Майстер-клас із футболу від професіональних гравців. ФК оболонь бровар завітав до вихованців одного із інтернатів Київщини. Футболісти клубу виявили бажання навчити дітлахів таємниць гри. Футболісти з'явили бажання приїхати поговорити з дітьми, привезти подарунки, поіграти в футбол, щоб діти розвивалися, стрімилися розвиватися. Організаторкою заходу стала корпорація Оболонь. Такі соціальні проекти підтримують українську молодь і заохочують її до вправляння спортом. На свіжому повітрі футболісти та діти провели справжні тренування. Це основні якісь прийоми, які можна сьогодні навчитися ну, в будь якій дитячій школі. Наскільки я віжу, здесь ну ребята молоді, тому поэтому для них сьогодні важливо віддавати правильний пас навчитися. Тобто, вот. Ну, водноні здорово грали, що було весело. Після тренування товариський матч, що закінчився дружньою нічією, футболісти запросили дітлахів на гру до Києва і пообіцяли проводити такі виїзні тренування і надалі.